І поки я збирав яєчки, тут доля вирішила мене трохи потролити. Я тільки розмахнувся яйцем і... М-м, мене вперше вбили, ще й підло ззаду. Ех, ну нічого, я знаю, це лише початок. А, блін, промахнув стільки об. Після важкої ночі я вирішив, яйця мої рятівники настрою. Ух ти, ось тут я чуть-чуть зрадів.
Ні, ну ти диви, та ти що, отак, я це розумію, курка в студію.
Курка у мене вже є, а значить, життя вдалося. Ну, майже. Бо мене знову добряче поцарапали різні моби, і довелося лазити в шахту по ресурси. Моя головна ціль на сьогодні — обсідіан. Та твою ж, я реально думав, що там вода. Заспавнився знову влізти в ті тунелі. І знаєте, що саме цікаве, замість обсідіану бац алмази. Але головне, я все ж добрався до обсідіану і набрав його побільше, так про запас. Бо хто знає, для чого він може стати в пригоді: портал, декорація або просто щоб посидіти на ньому. Вирішив глянути, що там робиться у моєму першому селі, і знайшов там корів. Ну все, дівчата, тепер ви мої. Повернувшись на базу, я нарешті скрафтив стіл для зачарування.